Доброго дня, шановні! Хтось уже забув про посіви томатів, а я ще шебуршу пакетиками. Ну і подивіться, сію ось отак, от бачите, сорти. Сію отак, тут теж кубками-кубками, але сію і отак. Чому ви думаєте, я оце так накидала того насіння? Та тому, що воно старе, і воно ж, ось покажу зараз, бачите? Воно темного кольору, зараз для порівняння візьму. Ось, бачите різницю між насінням. Це я своє збирала, це е, банан, ні, Тарасенко рожеве. Це своє насіння, а це куплене давно насіння, і воно це ефемер. Насіння, томат ефемер. Низький, ну він є, і його дуже багато. Думаю, ну може щось проклюнеться, то посажу низенький, колись його давно садили, мені вислали його, ну то думаю, хай буде. Ну і ото пакетиками, тут записую, що садила, тут відкладаю, ну, іде посівна ще в мене. Та тому, що в ґрунт будемо висаджувати тільки десь п'ятнадцятого червня. Тому зараз це ще актуально. Оце така маю робота і думаю, чи це роблять таке ще хтось, чи ні. Шкода викидати. Думаю, ще, а, ще є ще в мене італійський сорт, в мене це вже є насіння своє. Ну, але як його просто так, Боргес? Як же його так просто викинути? Ну, то буде друга лінія тут. І оце, оце все піде теж. Зійде, зійде, не зійде, то не зійде. Ну, але вже буду знати. Альбо, альбо. Так що оце така, шановні. Бувайте здорові, вибачайте, що затримала вас, але поділилась.